Двоє військовополонених з Китаю розповіли деталі своєї участі у війні проти України. Вони виступили на прес-конференції в Києві, організованій ес бе у. Журналістам громадяни ка ен ер розповіли, як потрапили на війну та доєдналися до лав російської армії, скільки їм за це мали платити. У цьому епізоді ми розберемо їхні слова, тож додивіться це відео до кінця, щоб знати більше, та не забувайте підписатися на YouTube канал Суспільного. До мільйона підписників нам залишилося зовсім трохи. Тож, якщо ви пам'ятаєте, про цю історію стало відомо майже тиждень тому, восьмого квітня. Саме тоді Зеленський і повідомив про те, що сили оборони на Донеччині взяли в полон двох громадян Китаю. Це сталося після того, як зе ес у вступили в бій з шістьма громадянами Китаю у Донецькій області, а саме в межах населених пунктів Тарасівка та Білогорівка. Тож двох громадян ка ен ер і взяли в полон. При собі в них були документи та кредитні картки. Президент прокоментував це так, мовляв, Росія прямо чи опосередковано залучає Китай в цю війну і таким кроком свідомо розширює її. Та це чіткий сигнал, що Москва просто затягує бойові дії і не прагне війну завершувати. І це, за його словами, є підтвердженням того, що ще одна країна військово підтримує вторгнення Росії в Україну після Ірану та Північної Кореї. Тож до ем зе ес одразу викликали тимчасового повіреного у справах Китаю в Україні. Там заявили, що чекатимуть пояснень. У відомстві вважають, що цей факт ставить під сумнів задекларовану позицію Китаю щодо миру та підриває довіру до Пекіна як відповідального постійного члена Ради безпеки О О Н. І ймовірно, що це не єдині громадяни ка ен ер, які воюють на боці Росії, принаймні, за словами Зеленського, у війні проти України на боці Кремля беруть участь понад сто п'ятдесят громадян Китаю, інформація про яких відома українським спецслужбам. У ем зе ес Китаю повідомили, що Пекіну невідомо про понад сотню китайських громадян, які беруть участь у війні. Але повернімося до тих, кого сили оборони взяли в полон і що вони про це розповіли. Тут наголошу, ми не показуємо їхніх облич, адже військовополонені мають особливий статус. Однак наводимо їхні цитати і розповіді, адже це свідчення, які дають зрозуміти, як Росія вербує на війну громадян Китаю. Тож перейдемо до двох китайців, які були на прес-конференції для медіа. Вони не мають бойових поранень та отримують медичну допомогу. Слідчі ес бе у вже провели перші допити. Вони розповіли, що потрапили в полон на своєму ж першому бойовому завданні. Тож, як вони взагалі опинилися на війні проти України? Один з них, безробітний, був завербований представником Росії безпосередньо у Китаї. У лютому двадцять п'ятого року прибув до Москви і підписав контракт. Мовляв, мотивацією став підробіток, і про цифри трохи пізніше. Тож чоловік поїхав п'ятого лютого на кордон з Росією. Згодом потрапив до Москви і вже потім на Донеччину. першого квітня вже був на фронті. А інший полонений китаєць приїхав до Росії у грудні минулого року нібито як турист і побачив оголошення в інтернеті про набір у службу і виплату два мільйони рублів.
Тож вирішив заробити і подав заявку на підписання контракту. Він перебував на різних лініях фронту та п'ятого квітня потрапив в полон на Донецькому напрямку. За їхніми словами, їх завербували посередники через соцмережі, обіцяючи роботу, не пов'язану із службою.
Спочатку вони пропонують роботу, пов'язану з чимось іншим. Роботу рекомендували як роботу будівельником. Вони спочатку пропонують одне, а потім починається інше.
Коли я спілкувався з рекрутером, то ми говорили про реабілітацію поранених. Я йшов саме з тим, щоби виконувати таку роботу. Коли я прибув до Москви, почалась реєстрація, і я вже нічого не міг зробити з цим.
А тепер про заробітки, обіцяні Москвою. Один каже, що спочатку йому обіцяли платити двісті-двісті п'ятдесят тисяч рублів і взяти усі витрати із переїзду на себе. Однак на практиці усе виявилося інакше.
Ми точно не знали, скільки мали отримувати. Були розряди, тобто вісімдесят тисяч, сто шістдесят тисяч, двісті, двісті шістдесят тисяч, але яку конкретну суму ми мали отримувати, ми не знали.
Всі документи були російською мовою, комунікація була за допомогою жестів, показували знаками, що нам потрібно робити. Ситуація була, що я отримав карту, на яку отримав суму у двісті тисяч рублів, але я не міг цією картою користуватись. Періодично росіяни забирали карту, щоб витрачати гроші нібито на пальне, на зарядні пристрої.
До участі у війні про Україну, мовляв, вони особливо не знали, однак певне уявлення сформували рекламні ролики в Китаї про нібито перемоги російської армії. Росія ж активно розповсюджує пропаганду, кажуть вони.
У Китаї пропагується дружнє ставлення до Росії. Можливо, результат цієї рекламної кампанії і спонукає довіряти Росії більше. До того, як приїхати в Україну, будь-яка інформація, пов'язана з війною, це про перемоги Росії, інформація подається саме так.
Співгромадян, які захочуть взяти участь у цій війні, ми хочемо сказати, що не варто цього робити. Виявилось, що Росія не така сильна, а Україна не така слабка.
Полонені кажуть, що нібито не вбивали українських військових, бо не були довгий час на лінії фронту. Вони розповіли, що у підрозділі їх було нібито двоє, та командиром був росіянин. На початку квітня, розповіли вони, виконували завдання, та нібито їх привели до лісу та наказали стріляти у бліндаж. В той момент над ними з'явилися дрони, і вони здалися в полон. Кажуть, що втекти з російського війська вони не могли.
Не було можливості втекти. Навіть коли йдеш у туалет, супроводжували. Загалом жили в такому місці, не було води, електрики, годували раз на день, як нагорода була жменя рису. Змушували робити роботу важку. Реальна війна відрізняється від того, що бачили в кіно та по телебаченню. Хочу вибачитися перед батьками та єдине бажання повернутися додому.
Один з них каже, що рідні не знають про полон. За словами іншого, у Китаї на них за участь у бойових діях, ймовірно, очікує покарання. Однак вони все одно прагнуть потрапити додому та сподіваються повернутися до Китаю в рамках обміну. Такими були основні тези, озвучені військовополоненими з К Н Р, які воювали на боці Росії. І у кінці хочу вам анонсувати, що у середу, шістнадцятого квітня, вийде наш ексклюзивний влог про окупацію. Мої колеги знайшли тіктоки полонених громадян К Н Р, де вони поширювали відео з фронту А також Суспільне розкаже про підрозділи, у яких служили громадяни Китаю. Тож обов'язково підписуйтеся, щоб не пропустити.